Отже, чи буде підвищення вартості квитків, пані Оксано? Як ви вважаєте, і в якому стані yeah. зараз «Укрзалізниця»? Ну, дивіться, давайте констатуємо, що за 2025 рік. За пасажирські перевезення У нас борг в Укрзалізниці 13 мільярдів, які компенсуються з резервного фонду державного бюджету. Це перший пункт. Другий пункт. Навіть якщо і буде підвищення цін на квитки, а зараз розглядається ще питання щодо підвищення цін саме на СВ, на Інтерсіті, Інтерсіті Плюс і на Міжнародне сполучення також власне в контексті саме цих сегментів, і також, якщо це буде в цьому сегменті ці, ці ж квитки, що стосуватимуться пізнього придбання квитка, тобто що ти його купив на раніше, а в останній момент тобто з цього будуть регулюватися ціни, це обґрунтовано чи, чи, ми... чи ні? Адже Укрзалізниця монополіст вона може просто ставити будь-які ціни. Ну, дивіться, будь-які ціни не можу ставити, бо їх перевіряє монопольний комітет. Вони відповідно мають аргументувати собі вартість цих дорогого сегменту цих квитків, ну покращеної якості, саме на ті види квитків, які я озвучила. Зрештою, саме про ці види квитків мені озвучили в Укрзалізниці. Що обговорюється питання? Єдине, що немає ще затвердженої ціни підняття, бо її справді треба. Пояснити за що піднімається вартість, і єдине, що не окуповується саме квиток пасажирських перевезень, і в плацкарті, і в купе. Але оскільки дійсно зараз складно, вони не хочуть піднімати ціни саме на цьому моменті.